Казка «Лисиця та їжак». Поверталася стара лисиця з невдалого полювання. У животі бурчить від голоду, іде, солодкими оченятами позирає, назустріч їжак. Здоров був їжачок. Здоровенький ви будьте, відповів їжак і згорнувся клубочком. Як здоров'ячко? Спасибі. А давно ми не бачилися, голубчику, давай на радощах поцілуємось. Згорнувся їжак іще тугіше, засопів. Не можу, відповідає лисичці. Я ще не вмивався. А знаєш, каже лисиця, я тепер уже не їм м'яса, самі овочі. Сьогодні цілий ранок з кроликами на капусті паслася. Та й наїлася ж. Та що ви кажете? А я оце саме хотів вам сказати, що біля старої вільхи виводок тетеревенят пасеться. Де це? Так і підскочила лисиця за струмочком праворуч. Та куди ж ви? Побіжу ніколи. І лисиці як не було. Розгорнувся їжак. Піди-но, побігай, нас, голубонько, не обдуриш. Та й потупав далі. Казку читала Марина Владимирська.